Синдром відкладеного життя. Коли потім ніколи не настає. Уявіть собі людину, яка постійно живе в очікуванні того самого моменту. Вона відкладає свої мрії, бажання та важливі рішення на невизначене потім. Це потім може бути пов'язане з різними подіями: закінченням навчання, одруженням, підвищенням на роботі, виходом на пенсію. Але що, якщо це потім ніколи не настає? Це і є синдром відкладеного життя. Психологічний стан, коли людина живе в постійному очікуванні кращого майбутнього, нехтуючи теперішнім. Вона ніби грає роль у виставі, де головна подія ще не настала. Чому ми відкладаємо життя? Причин може бути безліч: страх невдачі, низька самооцінка, перфекціонізм, вплив суспільства. Ми боїмося вийти із зони комфорту, зробити помилку, не віддавати нікому нічого зайвого. Легше залишатися в безпечному завтра, ніж ризикнути і жити сьогодні. Як розпізнати синдром відкладеного життя? Ось кілька ознак, які можуть свідчити про те, що ви страждаєте від цього синдрому. Ви часто говорите: "Ось коли я, коли я матиму, коли я стану". Ви постійно відкладаєте важливі рішення та дії. Ви відчуваєте, що ваше життя проходить повз вас. Ви заздрите людям, які живуть тут і зараз. Ви відчуваєте постійну тривогу та незадоволення. Як подолати синдром відкладеного життя? Усвідомте проблему. Перший крок – визнати, що ви страждаєте від синдрому відкладеного життя. Живіть тут і зараз. Навчіться цінувати кожен момент, радіти простим речам, насолоджуватися життям. Ставте реальні цілі. Розбийте великі мрії на маленькі кроки, які можна зробити вже сьогодні. Виходьте із зони комфорту, не бійтеся ризикувати, пробувати нове, робити помилки. Любіть себе, прийміть себе такими, якими ви є, з усіма своїми недоліками та перевагами. Зверніться за допомогою. Якщо ви не можете впоратися самостійно, не соромтеся звернутися до психолога. Життя – це не генеральна репетиція. Пам'ятайте, що життя – це не генеральна репетиція, це єдиний спектакль, який у вас є. Не відкладайте своє щастя на потім. Живіть тут і зараз. Насолоджуйтеся кожним моментом, адже потім може ніколи не настати.